Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас досить незвична ситуація, тому що ми знімаємо дві машини, знімаючи одну. Як так вийшло? Перед нами Ford Fusion. Це штука, яку любителі зекономить, приганяють собі з Америки. Ну, а чого, чого б не зекономить? Е, і не купуючи в Україні Ford Mondeo. Е, то сьогодні будемо розбиратись, чим вони відрізняються, адже від все-таки є чим відрізнятися один від одного, чи варто переплачувати за Mondeo і взагалі, що це таке і з чим його їдять. Давайте сьогодні детально розберемося. Давайте почнемо нашу подорож з історії цього автомобіля, тому що Ford Fusion – це чистий американець. Як так вийшло? А вийшло все так, що в один прекрасний час був автомобіль, який називався Ford Mondeo. Випускається він там з якихось бородатих часів, і він випускався на ринки і Європи, і Америки. У дві тисячі п'ятому році Ford такий: що там у нас якась фігня є, давайте зробимо чисто під американський ринок машину. Все. От так от, на базі Mondeo, схожий на Mondeo, з усім як в Mondeo, почав з'являтися на американський ринок Fusion. Зрозуміло, що там були деякі конструктивні особливості і відмінності, але в них ми не будемо якось сильно загострювати вашу увагу, а просто знайте, що глобально Ford Fusion і Ford Mondeo – це те саме, так само як Ford Kuga і Ford Edge. Просто для того, щоб ви це все розуміли. І з обсягами продажів, в принципі, у Форда навіть ця машинка пішла. Відноситься вона до класу пасатообразних, або, коротше кажучи, якщо не помиляюсь, Д-класу. І в Д-класі, в принципі, доволі непоганий нішевий автомобіль і побудований, якщо ми вже кажемо про наш рік, а саме це дві тисячі тринадцятий, побудовано це на платформі, як я скорочено називається сі ді чотири. І розшифровку цієї платформи ви бачите перед своїми очима. І фішка цієї платформи в тому, що побудовано на цій платформі багато, в тому числі і європейських автомобілів, які ви також бачите перед собою. І що мене дивує, що а, в цьому списку є Volvo.
Якби дивно не звучало, але є Volvo, а це значить, що платформа Форда все ж таки вийшла. Друзі, тепер поговоримо про дизайн. Ви просто гляньте, яка вона довга. Це просто офігенний, якщо ми кажемо про розряд Америки, це офігенний американський сімейний седан. Але його доля <laughs> завела його в Україну після того, як він був куплений на страховому аукціоні. І в Україні він, в принципі, в такому ж <laughs> становищі, він просто сімейник возить туди, куди потрібно. І дизайн тут просто офігенний. Якщо задню частину все зрозуміло, і це я вам далі розповім, то передня частина це просто, ну подивіться на цей погляд. На оцю решітку, вона додає трошечки агресивності самому автомобілю. І агресивність ця в деяких випадках навіть виправдана, тому що якщо ми далі будемо розповідати про техніку, то був вовк в овечій шкірі, який просто міг показувати, хто є бос. Але в нашому випадку з технікою досить сумно, і на європейському ринку було досить сумно з технікою, але дизайн, ви просто гляньте, тут навіть про, можна продивитися риси Мустанга. Тому що оці от фари, не знаю чому, але мені дуже сильно нагадують мустанговські. Якщо ми там кажемо там десь по тринадцятий-чотирнадцятий рік, е- щось дуже-дуже схоже, агресивне, прикольне, і ці фари білі якраз підтримуються решіткою, і це все складається в якусь повну композицію. Ну це на мій погляд, тому що ви знаєте, що <laughs> я не дизайнер, і я в цьому, ну, скажімо так, ні бельмеса не розумію. Але все ж таки це просто офігенно. А ще більше офігенно отут і отут зараз про техніку я вам розповім про багато технічних особливостей, які були в європейцях і які є в американських версіях. Відчиняємо капот. Є. Рухаємося до великого цього капота, і до того ж капоту, ось він де знаходиться. І давайте тепер його відчинимо. Я знову буду тупить, бо я не можу зрозуміти, де ці замки. Ага, один є, а інший аж отут, от, з правої сторони. І ось він, мотор, серце цього автомобіля. В нашому випадку, так, а куди тебе ставить? Палка є. Хай буде так. Ага, бачу. Все, кайф. Мотор. Ви просто подивіться на це велике підкапотне. І воно тут таке велике неспроста, тому що у нас могла би бути версія ві шість на триста двадцять п'ять сил.
Це, якщо я не помиляюсь, навіть ecoboost мотор, який на повному приводі е, міг ось це рухати до сотки за шість-сім секунд. Для такого седану і для такого класу це досить непогано, але не варто забувати, що якщо це ecoboost, то все вирішується стейджем. Є люди, які розганяли з того мотора там чотириста-чотириста п'ятдесят сил, і вони, в принципі, це тримали до того моменту, поки просто не крякне турбіна. Далі ми просто робимо капіталку і їдемо далі, тому що проблеми екобуста знають всі, особливо фордоводи. Якщо в нашому випадку, в нашому випадку це два з половиною літра Дюратек, і проблеми цих дюратеків насправді то, що Ford таскає ці мотори скрізь. І з тих пір вони його трошки допрацьовують, там додають фазообертачі, гільзують, розтачують, зменшу-, зменшують об'єми. Вони починаються від двох літрів. І рухаються там два з половиною, три літра іноді буває. Але все ж таки конструкція залишилась майже, майже незмінною. І мінуси цього мотора тим, що, як каже власник, він їде, не їде точніше, і жре багато. Тому що, якби тут була механіка, з механікою би було усе класно. А в нашому же випадку стоїть фордовський двохдисковий робот, а, до якого навіть страшно дивитися, тому що, в принципі, це не Д С Г, яке вже всі знають, це трошечки друга фігня, і робот це називається Getrag. Це от е, на малютки кольту стоїть Getrag, тільки він з одним диском зчеплення, а тут у нас диск зчеплення два. Але я розумію, що всі проблеми робота тут е, присутні. В частності, там диски, не диски, коротше, типовий робот. Тобто, якщо він приїжджає, ти приїжджаєш на дорого. Це найголовніше. В чому була відмінність? Якщо ми беремо третій Mondeo, чи який він там п'ятий Mondeo, фіг пойме який, ну взагалі беремо Mondeo цього ж року випуску, то ми там отримуємо лінійку екобустів, які починаються від одного літра. Ви розумієте, така велика машина і три літра, ой, три літра, один літр і три циліндра. Один літр і три циліндра, я повторюсь, на таку машину. Ресурс його десь, напевно, сто-сто п'ятдесят, і далі він просто відправляється в розбор, і ви купуєте новий мотор або ремонтуєте той. Ніколи не дивіться в сторону однолітрового трьохциліндрового двигуна. Це найголовніше. Най-, такі розповсюдженіші екобусти – це один і шість, а декілька їх штук є. Далі йде дуратеки, якщо ми кажемо ще про гібридну версію, яка тут була. А це були двохлітрові двигуни, і там вони себе почувають і досить, і досить непогано. Все, що стосується екобустів, з точки зору техніки, у них, в принципі, все класно до того моменту, коли в тебе не починає кончатися турбіна, коли ти перегріваєш його, тому що екобусти можна легко перегріти, і ти просто отримуєш детонацію і йдеш заново за новим мотором. Якщо ми кажемо про Дюратек, так це надійно, так це класно. Сюди залітає навіть, е, ні, газ я не впевнений, що сюди залетить, але в принципі навіщо він в нинішніх реаліях.
І він, в принципі, нормальний, але він прожорливий. Це навіть ситуація, яку ми бачили тоді, коли ми знімали Volkswagen. У Volkswagen є класний мотор атмосферний два з половиною літра, який також нікуди не їде і дофіга жре. А є один і вісім на турбіні, який сильно краще і в основному обирають один і вісім на турбіні. От, в принципі, ситуація така ж. Якщо б тут був один і шість ecoboost, в принципі, проблем би не було в випадку, якщо ти вмієш на ньому їздити. Якщо ти його грієш, все, капзда тобі. Якщо ти любиш нажимати тапочку в пол, капзда тобі. Якщо ти їздиш спокійно, якщо в випадку у нашому їздять люди, просто возять сім'ю і їздять кудись в супермаркети, з цим проблем немає. От був би тут ecoboost, і було б усе прекрасно, і механіка навіть даже. І це була б взагалі іде-, ідеальна партія. Але мотор таки є, на них їздять, вони непогані, але прожорливі. От, в принципі, вся проблема цього всього. Тому що по техніці дюратеки, вони її тягнуть дуже довго, і проблем з ними вже немає, тому що всі дитячі якісь болячки, вони врешті-решт змогли пофіксити. Давайте обережненько. Оп, в бензинах, то там теж є свої нюанси по бензину. На деяких моторах можна заливати друге, але вам його не рекомендую заливати, краще вже п'ятий заливати. Тому що знову можуть а, давати мозги ті ж самі форсунки безпосереднього вприску. І тоді починається закоксовування клапанів від неякісного бензину, проблеми з, власне кажучи, з поршньовою групою. І тому варто про це пам'ятати. А, і ще на деяких бензинових моторах не було гідрокомпенсаторів. Відповідно, що? Правильно, ти їдеш кожну сотку тисяч кілометрів, їдеш в сервіс і робиш а, регулювання теплових зазорів. Класно, просто молодці. Особливо вже там в тринадцять-чотирнадцять років, просто красавчики. А ще, а ще цепочки і фазообертач, який теж трошки робить погоди. Тому що що? Це простягується в середньому там на двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Це якщо ми кажемо, наприклад, про серію моторів Duratec. І також через сотку сто тисяч кілометрів виходять з ладу фазообертачі. А все із-за чого? Правильно, із-за того, що ти, довбан, заливаєш дешеве якесь масло або якийсь неоригінал. Тобто навіть даже на таких простих речах, як масло, економити не потрібно. Тому що ти ж все-таки купив доволі непогану машину, на якій ти розраховуєш їздити довго і щасливо. Саме тому, якщо ти хочеш, щоб твоє було довго і щасливо, правильно, тобі треба що? Правильно, заливати нормальне масло і робити правильний міжсервісний інтервал двісті мотогодин. В кожному тест-драйві буду це казати, тому що всі проблеми починаються з себе. А в автомобілі, якщо ти володієш ним, починається з тебе, тому що ти, довбан, неправильно її обслуговуєш. Що стосується а, розходу по нашій два і п'ять мотору, то це дев'ять і один літра на двохдисковому роботі, при тому, що ми тримаємо мотор в півтори тисячі обертів. Класно. Розход, який ми заслужили. Тому все ж таки я тут трошки погоджусь із власником тим, що вона жре, но особо не їде. Ну от, в принципі, та сама ситуація, тому що все ж таки це робот, не дивлячись на те, що там два диска зчеплення, але він все-таки такий трошечки дьорганий. Трошечки, трошечки дьорганий, але а, якщо порівнювати по відчуттям, якщо, наприклад, візьмемо ді ес джі, то на ді ес джі вона більш плавніша, а тут така більш така а-ля спортивна, але насправді це не спорт, це просто потрібно адаптуватися під їзду на цьому роботі і знати, коли потрібно відпустити педаль газу, щоб передача перемкнулась плавно. Вот і все, друзі. Задня частина. Перед тим, як ми відкриємо багажник, я вам розповім про дизайн задньої частини. І знаєте, тут особо казати нема чого, знаєте чого? Тому що це Ford. Ззаду усі Форди, не рахуючи Мустанга, виглядять приблизно отак. Трошечки сумнувато, якщо ви бачили морду, вона така грозна, лев-тігр, то тут, ну, ну, простий седан, ну, добре, ну, окей. Тому розповім вам про багажне відділення. Ключ неспроста. Два рази натискаємо, замочок відчиняється. Це вже приємно. Багажне відділення. Чому я вам казав про кузов ліфтбековий? Просто погляньте на цей великий об'ємний багажний відсік. Просто подивіться туди. Ну, я навіть ногу не буду туди сувати, щоб це перевірити, тому що моя нога не достане до отої заднього ряду, який, до речі, можна ще зложити, а це значить, що стелиш матрас і спиш тут, якщо потрібно. Тобто машина сама по собі довга, вона офігенно довга, і багажник тому підтвердження. Була би ще відкриваюча оця ліфтбековська створка, все, ціни би не було, тому що ти міг би використовувати потенціал на повну. І навіть якщо ти положив не габарит, і вона не закривається, да хрен з нею, оставляєш її відчиненою і на аварійки вигрібаєш туди, куди тобі треба то привезти. Ну це ж класно. Він великий. Знизу знаходиться повнорозмірна запаска, трос, штатний герметик. Про ніяку шумку тут речі не може йти, тому що це, в принципі, біток. І е, тут, в принципі, все досить і досить аскетично, як для бітка. Але я здивований тим, що все це зроблено просто офігенно. Ось ця часть була постраждавша.
І, ну, прямо, прямо, прямо гарно, так, якщо придивитися, просто отак глянуть, ти не зрозумієш, де були сліди ремонту. Плюс до цього вона адаптована під наші європейські стандарти в плані того, що тут, якщо ми закриємо, не червоні поворотнички, бігунки ці, а під європейця. Ну, класно же. Ми їдемо зараз уже на трасі за кермом. Відчуття, насправді, коли ти тільки сідаєш, якісь такі двоякі. Тому що наче просторно, наче якось там, типа, прикольно, ці фордовські прибори, е- селектор ка пе пе, ну, наче непогано. Але потім, коли ти починаєш в цьому трошечки розбиратися, коли ти трошечки-трошечки поїздиш, ти розумієш, що тебе десь кинули. В якому моменті? Давайте чуть-чуть детальніше. По-перше, електрорегулювання. У водія воно є. Це класно. От я нажав, я під'їхав, я від'їхав. Усе круто. А потім думаєш, прокатаюся як пасажиром. Мені ж теж цікаво, як водієві, як себе почувають, власне кажучи, пасажири, коли їдуть зі мною. І ти такий хочеш нащупатися, а, а хрін там, механіка. Наче ти в топі, але в топі тільки водій. І то таке, що? Далі, рухаємося далі. Що оце за неподобство? Наче все круто, розділено по зонам, але тринадцятий рік, мультимедіа. Пам'ятаєте, я колись бомбив, коли ми знімали Volkswagen Jetta, на те, що там якийсь ущербний екран. І щось там прямо капець, як для тринадцятого-чотирнадцятого року. Знаєте, я, я помилявся. Ось оце, оце капець. Написано це на якомусь а, Microsoft, хрен пойми, якій операційній системі. Воно ніфіга не інтуїтивно непонятно. Навіть е, власник сказав, я хизи, як підключать музику, але е, двадцять хвилин оператор потикав і зрозумів, що можна зробити з цим. Добре, майже, допустим. <laughs> Далі, блок клімату. Е, ти привик, ну, немає там обдува, ти просто крутнув ручку, все, все подуло. Але тут Ford рішив просто познущатись з тебе і зробити виключатель на клімат. Тобто в тебе кнопка ввімкнення, вимкнення клімату. І типа, come on, що це таке за неподобство? Як це зроблено? Давай, фура, давай, мій родненький. Шараш.
Рено.
І як це все зроблено? Ви просто подивіться, клімат простий, однозонний. Да, є кондиціонер, це все добре. Але ви просто, ну, на це виконання, як воно все це зроблено? Якісь там підсвітки, не підсвітки, конді-, кондиціонер, рециркуляція кнопка не працює або працює, але не підсвічується. А, підігріви є, да, це приємно, тобто є підігрів зеркал, є підігрів заднього скла. А наверх піднімеш голову, у тебе тут панор, такий люк собі прикольний. Ну, наче люкс, все зроблено, ну класно, але ти до того моменту класно, поки ти не почнеш в цьому розбиратись. Звісно, тобі доведеться пройти деякий такий життєвий шлях, щоб в цьому розібратись. Але, блін, ну оцей позор, ну це правда позор, я на це просто капець як бомблю, а, можна вирішити. Ви просто їдете до пацанів, що встановлюють а, планшети в машину, і оце все заміняєте на планшет. І все. Про це ви забуваєте, а задоволення від машини помножується на всі триста відсотків. Просто тому, що, ну, це тобі стидно буде показати, якщо ти молодий, тобі стидно буде показати своїм друзям, і сказ-, а вони скажуть, ну що це, що це за калькулятор, що це за кнопки, що, куди пін-код водить, від домофону, кому дзвонить буде? Ну, ви розумієте, так? Машина тринадцятого року, повторюсь, мене просто це сильно бомбить. І оце, це просто неподобство. Просто неподобство. Викинуть і забудь. Далі по салону. Підлокотник. Ну, це <laughs> просто приємно. Тут ще він такий великий, здвижний, ой, там багато всього. Мелочь ще рудить, ключі від дому. Все нормально, все душевно. Зарядки, є прикурюватель, він ось тут, от в такому тунелі знаходиться. Оце рішення про тунелі, це прикольна штука, щоб відгородити там і первого, і пасажира, і водія. Це крута штука. І така, знаєте, створюється такий ефект підвішеної приборки. Виглядає це, в принципі, непогано. Блок світла вверху. Є можливість якраз тут керувати люком. Поїхав. Так, слухай, він ще й непогано від'їжджає прямо в бездну. Ану, назад закриєшся. Навіть не треба нічого тримати. Круто. Круто. От, от за це теж досить і досить непоганий лайк. Тепер давайте проговоримо про ходові відчуття. Тому що тут все зрозуміло вже, ми більш-менш розібрались. А що стосується ходових відчуттів? На дорозі вона стоїть досить впевнено. Руль взагалі такий легкий, її трошечки, звісно, як баржу розкачує. Але давайте знімемося з круїза трошки. Нажмемо на педаль, а нічого не відбувається.
Коробка, алло, він просто не їде. Капець. Тобто тобі треба жда- чекати просто, коли він розкрутиться, і те, і то він розкручується щось взагалі якось неохотно. Динаміки взагалі немає. Та й про яку можна казати динаміку, коли навіть заряджені ті два і сім ecoboost їдуть до сотки, до сотки сім секунд. Тобто на сьогоднішній день семи секундами нікого не здивуєш. Але щось так колись, скажімо так, випендриться можна. А, підвіска. Підвіска тут е, моє почтення. Прямо так скажу. Чому? Тому що багатоважільна. Тому що, можливо, навіть дорога із-за цього. Але на дорозі машина стоїть через це добре. Вона добре контролюється. Але вона все ж таки має властивості цього маятника. Коли його так от розкачує трошечки на поворотах, вона не така збита. Тому, в принципі, скажімо так, якщо ти сидиш, їдеш, то просто от на, на трасі, нікуди не, не спіша. Зараз розхід, я зараз нажимаю педаль в пол. Давай. Що відбувається? А, а, ніфіга не відбувається. Мотор реве, а ніхіра не происходить. А зато десять літрів на сотку. М? Клас! <laughs> Ти, знаєш, це той самий случай, коли ти купив, а, не купив, ти в відеогрі купив стокову машину. В відеогрі про гонки. І вона теж реве, но нікуди не їде, поки ти не зробиш тюнячки. Но тут ти в цьому випадку тюнячок то не зробиш, розумієш? Тобі прийдеться якось з цим жити. Або, все ж таки, не обирати ці два з половиною літра Duratec, а дивитися в сторону екобустів, тому що турбомотор би тут добре себе чухав. Ну, от такі тут справи маємо. В принципі, непогано, але є деякі нюанси. Час підводити підсумки. А в підсумку я хочу сказати те, що Ford Fusion на моторі два і п'ять – це повна шляпа. Особливо на цьому гітраковському роботі, тому що все ж таки цей робот не ідеальний, не дивлячись на те, що тут два щеплення. А якщо ви хочете купити собі Ford Fusion, мої рекомендації будуть, власне кажучи, EcoBoost мотори, хоча, хоча б один і шість, але якщо ви молодий, у вас є гроші і ви хочете справжню запальничку, яка буде вся така яскрава, швидка, трошечки навіть дерзка, скажімо так, сленгом, то однозначно два і сім на повному приводі. І тоді ви просто кайфанете. Що стосується того, як це все зроблено, автомобіль з заводу, якщо це буде вже в комплектації два і п'ять літра, потребує деяких доробок у вигляді мультимедії. Тому що там, ну, насправді, трошечки сумновато. Але ви це вже все бачили. Якби мене спросили, що ти хочеш купити на ринку України із того, що вже приганяє, пригнано в Україну, Fusion чи Passat на один і вісім з турбінкою, я би обрав би <laughs> Passat. Але якби це був гібрид, плагін-гібрид, то я би сто відсотків би взяв би цей скарб і був би дуже і дуже задоволений. Машина з нюансами, вона, в принципі, непогана, добре зібрана, але є свої якісь такі моменти, за які я не хочу сто відсотків вам казати, що от так, да, це класно, як я розказував, наприклад, тому самому Туарегі, тому що там от справді ідеально збалансовано все. Тут все ж таки є нюанси до мотора і коробки. По салону, по те, як все зроблено, який класний підбір матеріалів, у мене взагалі питань немає. Тому, друзі, я хочу вам побажати побільше добрих, класних, емоційних, найголовніше автомобілів, щастя, здоров'я і побачимось.